Всім привіт! З вами компанія Електромотор. Сьогодні будемо розмовляти про генератори Thunder, ну Thunder, скоріше всього. Це польський бренд. Завез імпортер з Луцька. А що по цьому генератору? В кожусі, шумоізольований і дуже гарна ціна. Ціна на сьогодні, щоб зі знижкою 40 тисяч гривень. Це просто мед, 5 кВт. Що по цьому от генератору? Ну, зрозуміло, що він не виробляється в Польщі, скоріше всього, виробляється в Китаї. Є гарантія, офіційний імпортер, тому рік точно буде працювати і буде куди йти. По ньому давайте подивимось. Ще я знайшов по цій торговій марці невеличке відео. Так що тут довго відкривається наша фотографія. Давайте подивимось от по Тандеру. Ну тут такий Thunder 3 кВт. Бачите, дві силових розеточки, 220 і 380. Так, ще є мотогодини, автомати. Давайте подивимось.
Dobrze. Maszyna zgaszona.
156.
Ja tutaj wyłączę te zabezpieczenia. Odłączę przewód, wciągnę agregat do środka.
І в Польщі генератори купують.
Ok, przewód mam wyciągnięty. I wciągniemy maszynę i zobaczymy.
Ну, важить 156 кг, кожух. Ну, такий нормальний китаєць. На гарантії. Ну і ціни на сайті не кінцеві. Якщо цікавить, якщо є бажання купити, пишіть Viber 063 426 10 10. Будемо розмовляти і будемо робити ціну така, яка вам буде зручно і по якої, ну, ви купите вигідно. Пишіть Viber, оставайтесь на нашому каналі, купуйте генератори. Це, ну, на сьогоднішній день ціна номер один на генератор в кожусі дизельний.